Два. Два місяці у мене не виходило відео на каналі, і на те були свої причини. Ну там робота без вихідних, апатія та ще купа-купа відмазок. Вибачте. Я сподіваюся, більше не буду так зникати, але всяке може бути. Тож я рекомендую підписатися на мій Telegram-канал, де я викладаю приколи, анонси по відео та просто спілкуюся з вами, моїми підписниками. Тож переходь за посиланням під відео або скануй код на екрані. Ну і останнє, що я хотів би додати, так це подяку ось цим добрим людям за фінансову підтримку та подаровану гру з ді ел сі. Щиро дякую, дай Боже вам міцного здоров'я. Ну, наче все. А у цьому відео ви дізнаєтеся, чим завершилася спроба спіймати дракона у дракономежі Вайтрана, як погас вогонь громадянської війни у Скайримі та як головному герою вдалося перейти межу, що розділяє світ живих і мертвих. Ну і Алдуїн, він тут теж буде. Сідайте зручніше, а я бажаю вам приємного перегляду.
Biting my cheek, year after year, only gets better. I'm weak in the knees, we hit the sheets. You on my lips, I'm feeling the heat. That's all I need. Ah, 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 ah.
Пройшло два місяці як-не-як, тому я нагадаю, що було у попередній частині. Нам вдалося знайти прадавній сувій, прочитати його біля часової рани та вивчити крик драконоборець, який потім дозволив дати пизди Алдуїну. Він ображено улетів у Совнгард, погрожуючи захопити Skyrim за два дні, а ми, порозмовлявши з Партурнаксом, придумали геніальний план. У дракономежі Вайтрана гучно крикнути ім'я одного дракона, який являється помічником Алдуїна, і коли він прилетить у дракономежу, захопити його у драконячу пастку та випитати з нього, де зараз знаходиться Алдуїн і як до нього дістатися. Ось і все, в принципі. Здавалося б, все просто, але ніхуя. Прийшовши до ярла Вайтрана, просимо його допомоги, і хоч той на нас і подивився як на дебіла, але погодився зробити це лише за однієї умови. Зупинити громадянську війну у Скайримі, бо він переживає за Вайтран і як би не взяти пизди від однієї, а то від двох воюючих сторін. А як ви пам'ятаєте, громадянська війна йде тому, що Ульфрик Буреплащ вбив діючого верховного короля Скайрима через те, що він зрадив інтереси власної країни. Ну і там плюсом до цього всього став маркарський інцидент, але то вже не зовсім важливо. Важливіше ось що. Треба вмовити голову імперського легіону Тулія та лідера буреплащів Ульфрика сісти за стіл перемовин, і допомогти з цим можуть сивобороді. До речі, я ось сиджу, пишу матеріал і розумію, що генерал Тулій має пряме відношення не лише до імперії мідів, а й до російської також. Ну подумайте самі логічно. Тулій. Якщо змінити наголос, то виходить Тулій. Тулій співзвучно зі словом кулій. А кулій – це шарій, а шарій – це підар.
Прийшовши до Сивобородих, вони погоджуються виступити посередниками у перемовинах та провести їх тут, на Високому Гротгарі. Ну, тепер лишилося небагато. Прийшов до Ульфрика у Віндгельм, сказав йому про те, що спочатку треба вирішити драконяче питання, а вже потім далі воювати, і наїбав його, сказавши, що генерал Тулій буде на перемовинах, хоча я у того ще навіть і не був. Ну, Ульфрик погодився. Прийшов до генерала Тулія у місто під назвою Солітьюд, і виявляється, що це та сама мимра, яка хотіла стратити драконородженого за просто так. Сказав йому, що на перемовинах буде Ульфрик, і той погодився прийти. Ну, пів діла зроблено. Коли всі зібралися за столом перемовин, я й не помітив, що тут була одна із представників Талморського посольства. Я би і не чіпав, однак Ульфрик відмовився вести перемовини, поки вона тут, на що та відповіла, що має право бути тут, щоб простежити, аби не було порушень домовленості конкордату білого їби його в рот золота, за який я розповідав у минулому відео. Як то кажуть, Талмарська шмара, вони з Градгара. Ну, залишається усього-навсього лише розв'язати громадянську війну. Взагалі easy, похуй. Зробити це вдалося за таких умов. Маркарт переходить під володіння буреплащів, а Рифтен під контроль імперії. І хоч наче це і влаштувало Тулія, однак він розчарований і бачить те, що ми маємо прихильність до Ульфрика. Ну, блядь, ти себе бачив. Ну і через це почався срач, однак посеред нього підривається Есберн і починає дуже красномовно розповідати про те, що Алдуїн зараз знаходиться у Совнгарді і стає дедалі сильнішим, тому що він поїдає душу кожного вбитого солдата на війні. Ну, Совнгард – це ж царство мертвих, і виходить, що деяким типам довелося померти аж два рази. Unlucky. І тут Тулій пропонує віддати Маркарт за умови, що повстанці відшкодують збитки за різню у місті Картвастен. Я тоді не повністю був знайомий з цією ситуацією, тому погодився, однак, як виявилося в майбутньому, мене наїбали. Хоча справді навіть я і не певен. Там така історія, що спочатку ця різня була у лорі, а потім її видалили звідти, а строчку у діалогу лишили. Але уявімо, що ця різня все ж таки була, адже не можна бути настільки ідеальним лідером. Однак я все одно припустився помилки, адже імперці також влаштовували колись таку різню під Данстером, коли після битви з буреплащами вбили всіх цивільних, що обслуговували табір повстанців. Однак, що маємо, то маємо. Ну і все. Ульфрик і його шайка пішли, а Ярл Балгруф погоджується впустити дракона, однак як це зробити? Тут починає розмову Есберн і каже, що знайшов список вбитих драконів, який записали клинки, і порівняв його з місцями поховань драконів. Таким чином він знайшов місце, де воскресили дракона, і знайшов його ім'я. Звати його Ода Вінг. Есберн віддає нам сові, де написане ім'я дракона, але коли всі розходяться, підходить Дельфіна і каже ось таку заяву. Ми знаємо про Партурнакса. І вона знає те, що він допомагав нам, але каже ось що. Добре, ми потребували його допомоги, тепер не потребуємо, вбий його. І додала: ми зневажимо орден клинків, якщо допомагатимемо тобі.
Ну так, блять, мені більше і не потрібна твоя допомога, що тепер тебе вбити можна. Ясно, що я не стану вбивати цього дракона лише тому, що його життя протиречить ідеології клинків. Ні, пішло нахуй. Тепер можна спокійно пробувати загнати дракона у пастку. Але, є велике але, у цій грі достатньо сильних істот, однак є ще і один бос, який вбив мене найбільшу кількість разів. Це гора Високий Гродгар. Я не жартую. До Вайтрана я дістався з п'ятої спроби, адже я просто падав, у мене крашилася гра, я знову падав, і ще раз. Тепер же ж, коли ми у Вайтрані, можна і крикнути, і коли ми це зробили, прилітає дракон і запускає звичайного роботягу у стратосферу. Ми почали битися з драконом, і в один момент він приземляється і потрапляє прямо у пастку. Заскамили як мамонта, тільки не мамонта. Дракон виявляється розумнішим за цих двох, що пісюнами крили один одного, і одразу каже, де знаходиться портал Алдуїна. Це високо на східних горах у стародавньому храмі під назвою Сколдафт. Однак потрапити туди власним ходом неможливо, і дракон пропонує угоду. Він нас, скажімо так, відвезе туди, а в обмін ми його відпустимо. Оскільки іншого шляху у нас немає, відпускаємо його, і він нас доправляє у той храм. На шляху до входу у цей храм на мене напали два дракони. Я так розумію, це невеличка розминка перед майбутнім піздецом. Вбивши їх та ще з десяток драугрів, кожен з яких тягне на боса, потрапляємо у храм. У храмі було також багато драугрів та головоломок, вирішивши які, ми потрапили на верхні поверхи храму. Там можна зустріти якогось чувака, який чи то відкривав, чи то закривав портал у Совнгард. Ну, у цій грі мирного рішення ніколи не буває, тому одразу приступив його пиздити. І знаєте, досить цікаво виглядає fight. Типу, я дерусь, дерусь з ним, а потім такий, бля, зачекай хвилину, зараз я знайду все, яка пустину в інвентарі, треба зламану руку вилікувати. Ну і вбивши його, ставимо його посох на кам'яну печатку, яка й відкриває портал у Савангард. Пригнувши туди, ми опиняємося у царстві мертвих. Це місце було створено богом Шором, богом підземного світу, і воно являється посмертною обителлю нордів, які проявляли хоробрість у бою. Це я розповідав ще у першому відео. Взагалі файне місце, я б лишився жити тут. Чи помирати. Хз, як правильніше буде. Тут ніхера не видно через те, що Алдуїн нормально так надимів і лишається або ходити в тумані, або розвіювати цей туман криком, що давало ефект лише на досить короткий час. Тож блукав і наткнувся на повстанця, порозмовлявши з яким можна зрозуміти, що він разом із загоном потрапили у імперську пастку, де всі билися героїчно, а потім він помер. Однак через цей туман нічого не бачить і розуміє, що його тут жде загибель, як і всіх інших. На цей раз повна загибель. І ми пропонуємо відвести його у Шарову долину. Це місце, де норди святкують, бухають і знову все повторюють. І щось, коли я йшов туди, я щось так заходився і загубив нашого друга десь у тумані. Вибач, сподіваюся, ти знайшов шлях. Але й цікаве було також. Я наштовхнувся на колишнього верховного короля Скайрима, і його звати не Торух, як я казав, а Торих.
Туарег, блять. Полазивши, можна навіть Алдуїна зустріти, який літає тут у пошуках чого б так поїсти, але він нас не чіпав. І знаєте, цей погляд Алдуїна, типу... І ось на вході у Шорову долину стоїть якийсь чувак, який ростом десь три метри, і чогось мені нагадав містера Тумнуса із Хронік Нарнії. Він відмовляється пропускати нас, поки не перевірить нас на гідність у бою. І як пізніше виявилося, у бою я гідний від слова ніхуя. Він мене просто вбивав з двох ударів. Однак у бою я може і не сильний, та розуму буде побільше. Я просто заліз на ріг і стріляв у нього з лука. Після битви він навіть похвалив мене. Так, це була найважча битва за весь час мого проходження Skyrim. Да, міст тут надійний, блять, як швейцарський годинник. Перейшовши його, ми заходимо у будівлю, двері якої вищі за їбучу Ейфелеву вежу, і там вже заводимо розмову з мужичком. Це Ізграмур, і він каже, що за Шоровим наказом вони не суються у млу долини, ну, цей туман. Однак троє людей очікують на драконородженого, щоб разом обрушити свою міць на Алдуїна. Походивши ще по будівлі, можна зустріти деяких людей, про яких можна було почути до цього у грі. Це Олаф Одноокий, колишній ярл Вайтрана, і саме він колись створив драконячу пастку і заточив там дракона. Це Юрген Вітрогук, засновник культу Сивобородих. Саме він після поразки у битві під Червоною горою пішов на семирічні розмірковування у гори і створив там філософію під назвою «Шлях голосу». Ну і тепер про цих трьох воїнів, що чекають на нас, можна розповісти. Це Гормлейт, це Фелдер, а це Гакон. І саме вони пішли на світову горлянку у спробі вбити Алдуїна тисячоліття тому. Однак Фелдер знав, що вбити його неможливо, і взяв з собою прадавній сувій, але він не знав, що відправив Алдуїна у майбутнє. Ми це могли бачити, коли відкривали прадавній сувій на часовій рані. Ну, це все добре, але Алдуїн сам себе не вб'є. Тож ми пішли у той самий туман і зусиллями чотирьох голосів драконоборців розігнали туман та викликали таким чином Алдуїна на бій. Бій був такий самий, як і в перший раз, тільки тепер нас вже було четверо. Ну і врешті-решт трапляється той самий момент. Після того, як Алдуїна було вбито, прибігає наш триметровий накачаний друг і каже, що це все, звісно, добре, але твій шлях лежить не у Совнгарді, ще не прийшов час. І відправляє нас назад у наш вимір.
Опиняємося ми на диво не у храмі, з якого ми потрапили у Совнгард, а на світовій горлянці, оточеній купою драконів. Тут же можна і завести діалог з живим Партурнаксом, і суть діалогу можна описати таким чином. Партурнакс не радіє смерті Алдуїна, адже він був його братом, однак він розуміє, що Алдуїн на те заслужив. Сам же Партурнакс каже, що він тепер змусить всіх драконів схилитися перед його туумом, щоб вони не пішли неправильним шляхом. І улетів. Потім прилетів Одавінг і визнав силу голосу драконородженого і сказав, що тепер буде прилітати завжди, як ми потребуватимемо допомоги. І також улітає. Ну і на цьому завершується основний квест цієї гри. Алдуїн був вінцем творіння бога Акатоша і завжди був особливим. Однак з часом відчуття особливості ставало дедалі більшим, поки не перетворилося на роздуте его та самолюбство, що врешті-решт призвело до його загибелі. Починаючи зі втечі з Хелгену, було пройдено великий шлях довжиною у сорок годин. І хоч Алдуїна було вбито, у Скайримі є багато інших справ, які самі себе не виконають. Це може бути що завгодно: колоти дрова, виконувати дрібні поручення, вбивати вампірів, ставати вампіром і вбивати тих, хто вбиває вампірів, ну і врешті-решт розібратися з тим, хто назвав драконородженого самозванцем. Його звати Мірак. Можливо, ви колись почуєте це ім'я знову. А може й ні. Ну, з вами, як завжди, був Козак Сігайченко. І зустрінемося у наступному відео. Або у мене в телеграм-каналі.
That's all I need.